Каролінчик, дивись, що я маю.
Вау!
Клас! Я тобі купив новий портфель, нарешті.
Стіч.
Прикольний.
Кароліна зразу побігла мені показувати.
А ну, дай я подивлюся. Покажу точніше. Бо я то його знаю, що, як він виглядає. Коротше, взяли отакі от Zara, Ліло і Стіч.
Вау, який він красивий.
Тут спереду, дивися, в нас прозора кишенька, а всередині можна напхати все, що хочеш. І пити, і їсти.
І тут бльостки рухаються.
Так, як ти хотіла. Давай зараз приміряємо, чи добрий. Україна вже хоче всі бірки відразу відривати, викидати.
Будеш з ним в садочок ходити.
Це твій новий рюкзачок.
Тільки тобі треба його відрегулювати.
Так, бо він <laughs> вже як на школярика, дуже низько. Прикольненький такий. І тут ще є, дивися, блискітки всякі. Ого, зірочки, місяць якийсь. Клас. Дуже класний.
Яку я буду в смітті бавити?
Да.
Сміття.
<laughs> Каже, я буду в смітті бавитися. Там просто було наповнення в тому рюкзачку, щоб він не збився.
Давай, знімай, подивимося на ті бльостки, які там переливаються. Диви.
Ага, клас. Вони переливаються.
А я думаю, що вони всередині.
Вони всередині.
Вони всередині, так.
Або
Всередині. Ну, покажи, який ти тік-так маєш. Такий от, не знаю, мегапак величезний.
о, що воно тут зашите?
Вже от лишилося на дні.
Що?
А всередині нічого нема, та? Немає більше ніяких.
Вона каже, що чого воно зашите? Вона думала, тут можна його витягнути з кишені.
А, вона хотіла ті бльостки вже повитягувати. Ні, не можна, на жаль. Хоча ми хотіли, типу, такі якісь рожеве, рожевого не було, але цей теж прикольний такий біло-фіолетовий.
О, вона собі розподіляє.
Дивись, можна тут собі смаколики поставити, щоб бачити.
Давай.
От. І будуть всі твої друзі теж бачити в садочку. Хтось прийде і скаже, вау, в тебе смаколики є, дасиш попробувати?
Так.
Добре. Поділиться, так. З друзями ділиться, з татом, з мамою ні.
Я хочу поклеїти свій рюкзак.
Ну, обклей, ще має якісь наклеєчки, бери клей. Ну, він класний, бо він, бачиш, такий, ну, типу, як гума якась просиліконовий.
Про силіконовий.
На нього можна поналіпати, можна повідліплювати, він не буде вимазуватися. Я тільки боюся, щоб не жовтів той силікон. Твоя щіточка вже зарядилася вчора.
А ну давай попробуємо.
Знаєш, заряджалася 6 годин. Я прочитав, що вона буде тримати аж 3 тижні. Там включаєш функцію, вона гудить і є рівно 2 хвилинки, щоб почистити зуби.
А що ти?
І вона сама виключається. Прикольно? Бачиш? Вже заряджено. Зараз поїсиш і почистиш. Добре?
Це щітка королеви.
Щітка королеви.
Так, нова щіточка. Ура!
Що ти робиш?
Мама хотіла зачіску поправити тобі таку красиву.
А можу я їй робити зачіску зараз одночасно чи ні?
Та можеш робити все, якщо їй не буде заважати. Зараз, бо то нова щіточка, то ж скільки треба мати втіхи. <laughs> Таку, як вона хотіла, електричну, щоб чистила і ясна, і зубики.
<laughs> Каролінка смішна.
Як тобі зубна щітка?
Класно.
А відчуття, що вона гудить?
Теж класно.
Сподобалося?
Угу.
Не страшно було?
Ні.
А била вона сильно по яснах і по зубах?
Угу.
Та? І ти не боялася?
Але щітки зубні не можуть впоратися, а тому електричні круглі вони можуть впоратись.
Ясно.
От такі от круглі.
Ну, ми круглу, бач, не купили, не було. Ми на другий раз, це як от вже поломиться або закінчаться ті насадки, купимо інакшу. Добре? Ту круглу.
Добре.
А портфельчик? Портфельчик так зайшов, нам так сподобався. Ліпший портфельчик, ніж той, що в тебе був?
Клас. Так.
Ми вже той навіть скрутили, вже все. Вже викинули, Кароліна дала добро. О, портфельчик.
О, я чуть не думала, що він буде класний.
Класненький. Не думала? Він такий дуже прикольний. Тут всякі, бачиш, блискітки є, такий гарний. Вже навіть кришки сюди поскладала, щоб потім їх утилізувати в садочку. Так, зараз будемо вирушати у дорогу. Так, прийшов до машини, думав, треба її розгрібати, а насправді не треба. Сніг якби потопився, це взагалі ідеальний варіант. Я ж маю деякі справи. І по дорозі, надіюсь, купити одну прикольну штуку. Ну, ви і так по заставці вже розумієте, що це будуть ті дивопаки, якщо вони є, бо їх практично дуже швидко розбирають, тому з самого ранку зараз їду, купляю. Хочу купити якісь дві різні. І здивувати Кароліну, тому що це диво. Диво іграшка, дивопак. Надіюсь, там щось попадеться у нас прикольне. А ви купляли ці дивопаки? Можете написати в коментарях, що вам в них попало. Буде інтересно почитати. Так, я прогріваю і погнав. Коротше, повезло, я приїхав в магазин. <laughs> Лишилося ще два останніх дивопака. Думаю, Каролінка зараз буде щаслива, тому що вона любить всякі різні такі розпаковки, особливо якщо це як кіндер-сюрприз. А це от дивопак. Вона перед тим розпаковувала мегапаки, там, де попалася така мега величезна розмальовка. Їй то так зайшло, але ми розмальовували її десь 2 дні і все. <laughs> І на тому кінець. Треба щось новеньке. Дівчата передзвонили, що вони вже малюються. Цікаво, Кароліна манікюр свій вчіпляє чи ні, тому що вона їде до брата в гості. І Коротше, буде бавитися Hot Wheels. Я так думаю. Якщо їй сподобається. Вона так Hot Wheels, Hot Wheels, каже, ну то зараз побачиш, у нього є Hot Wheels. Йому Миколай приніс. І подивишся, чи тобі таке підходить, чи не підходить. Ох, нічого собі. Тут вона з'їжджає сюди. А далі. А потім на зелену кнопку.
А, <laughs> сміється.
Ха-ха! Заскучився, та? Такий сорочці, модний, з коником. А що ти їсиш? Нагетси їсиш, так? Ням-ням, нагетси.
Він регоче до Юри.
Я його обняв, він зареготав.
А він почав сміятися, тішиться.
Дивись, тобі попалася, коротше, дівчача іграшка, принцеса.
А може поспорити, якби хтось другий його обняв, він би вже ревів.
Коротше, не було хлопчачих Маріо. Так, запускаємо, перевіряємо. Тут машинка в нас міняє колір. Давай її трошки помиємо. Давай миємо, миємо, миємо її. Вау! Дивись, вона зразу змінює колір. Треба так швидше. Ого!
Почекай якось.
Ти хочеш, щоб вона вся була біла?
Тоді давай назад, назад.
Запускаємо. Назад. А ми ще ззаду її помити. Так, ми на мойці. Все, помили. Давай, виїжджаємо. Так. Ой, гаряча вода. Добре, що цей.
Розвертаємося.
Тут так класно мити, і вода не попадає на руки. Давай запускаємо далі. Поїхали.
Так, бур, бур.
Бур-бур, ану, подивимося. Все, синя. Та. Тепер підкидаємо догори. Вау!
Співай.
Ага. Сьогодні ми будемо зараз співати.
Яку пісню?
Цей сон.
Ну, давайте.
Зараз включаю. Цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон.
Цей сон. Мені щоночі сниться.
Нарешті ми прибули додому. Такі от у нас є два дивопаки. Рожевий і синій. Ти будеш два відкривати? Чи один ти будеш відкривати, другий я?
Так. Я хочу два.
Два. Ну йдемо. Йдемо подивимося, що в нас тут попалося. Так, давай оберемо, який ти вибереш. Рожевий чи синій спочатку?
Синій.
Синій? Ну давай, на. Розпаковуй.
Отут?
Ну, я не знаю, рви. Так, можеш до себе просто вирвати та й все. Тут можна виграти PlayStation, таку машину на пульті і планшет якийсь. Тягни, тягни сильно. Вау.
Діставай, що там у нас по порядку попалося. Ага, тут там у нас QR-код треба просканувати, щоб ми знали, що ми можемо виграти. Вау! Дельфін чи риба? Marine організм. Чупік. Це ж, дивися, це ж Лего.
І ще дивися.
Ого! Ще такого крокодила. Тільки в нього що рот зліпився докупи. Довго лежав.
У нього такий хвіст.
Ага, прилип. Коротше, якусь дали браковану іграшку. І все? І більше нічого нема? А ні, ще щось є. А це що це таке? Ось такі от наклейки у нас ще попали.
А це що?
А, це знаєш що? Це резинка. Гумка. Стирати олівець. Олівчик. Не знаю, тут з якимось супергероєм таким. Зомбі. Тобі гумка попалася із зомбі.
Давай відкриємо, подивимося, що нам далеко.
Ага, ну давай. Дивись, тут в колекції всякі різні, бачиш, морські жителі.
Давай подивимося, що ж тут є.
Ну давай, тебе класно попалася така рожева. Клас.
Подивимося, що ж тут є.
І що, її зразу складемо?
Зараз подивимося.
Ого! Така колекція, коротше, детальок у нас. Ага, інструкція, як складати. Що їх скласти? 60, ні, 09. Pink дельфін. Чуєш, pink в тебе? Рожевий дельфін попався. Що, пізніше складаємо її?
Переходимо до далі.
Добре, давай. Це ми попалося в нас в синьому.
Переходимо до рожевого.
Типу, якби хлопчачому, я так думав. Давай рожевий дивопак. Тут має бути щось прикольніше. Тако сюди. Тут тягни до себе. Тягни сильно, можеш нарвати. Відкриваємо, що в нас рожевому дівчачому попалося.
Почекай, тут так.
Наклеючки. Вау! Рожеві, дивися, з котиками. Клас. Тут якісь прикольніші іграшки. Дивись, тобі ще манікюр попався. З Hello Kitty. Клас. Чупік. О, Lollipops. Bubblegum. Класний смак попався. Це в нас що? Ручка. Ручка якась. Що там пише? See the Beauty. Ага, дивись, яка ти красива. Клас. Така ручка попалася. І попався знову цей конвертик, де треба QR-код зареєструвати. Все, ще щось є, чи це вже кінець?
Ще не кінець.
Ух ти, м'яка іграшка! Монстрик! <laughs> Дивись, і тут з липучкою його можна вчепити буде де хоч, на холодильник, на вікно. А що, ти думаєш, він ще може перевернутися? Типу, робиться два? Ні, я думаю, що один. А, ні, два! Дивися, він може бути або монстриком, або трансформується в синього монстрика. <laughs> Прикольно?
Угу.
Все, більше нічого нема. В цьому дивопаці можна виграти машинку, PlayStation або Якийсь планшет. А в цьому можна виграти ляльку LOL. Доця вирішила його полікувати. Взяла одну із наклейок. Коротше, вона не зрозуміла, що це в нас є. Отаке на малюнку. Покажи, що це є на наклеєчці. Коротше, не покаже, бо треба його полікувати. У нього хвіст трошки зломаний. От, все, він вже в гіпсі. Заклеїла йому аудіокасету. Отак от. Сучасне покоління навіть не розуміє, що це за штучка і для чого вона була. Ну що, друзі, як вам сподобалися наші подаруночки? Мені дуже сподобався оцей от монстрик і сподобалося Лего, що Каролінці попало. Але оцей от крокодил, він реально якийсь бракований. Дивіться, тут хвіст поломаний, рот якийсь злипся. І ще сподобалося, що попався ще один набір манікюру. Оце дуже круто. Каролінка любить, ми якраз недавно купляли оцей манікюр. Тепер ти будеш мати аж два набори. Можна буде його брати раз так, раз так. Наклеєчки я тобі віддаю. І в тебе появилася нова синя ручка. Зараз ми спробуємо, як вона пише. Можете написати, що вам попалося, чи ви виграли PlayStation, чи ні. Зараз ми відскануємо, теж будемо знати. Я надіюсь, що ми щось виграємо. Везуче чи не везуче, можете написати в коментарях. <laughs> Підтримати нас лайкосиком. Підпишемо цього монстрика. Як його звати?
Будемо Тіті.
Як?
Тіті.
Кікі?
Тіті.
Кіті, добре. Типу як Hello Kitty. Кіті. Все. Кіті. Синім ручка пише. Все, Кіті в нас. Кіті, а синього буде звати Тікі. Кіті, Тікі, Тікі, Кіті. Все, два брати-близнюка. Чо, ручка нормальна. Якраз для тебе, рожева.